Доброго вечора, шановні друзі. Я вітаю вас щиро з Днем міста. Друзі, я народився особисто в цьому місті. Я виріс тут. Тут живуть і працюють моя дружина, живуть мої батьки, мої родичі, навчаються в школі мої діти. Я працюю для нашого з вами міста, і ми спільно зробимо наше місто красивішим, комфортнішим, кращим для життя. Усіх із святом! І з нагоди свята я хотів би нашому рідному місту Чернігову подарувати швидку допомогу, яка стоїть прямо тут на площі. І не просто подарувати, а щоб вона працювала на пологовий будинок. А ви, молоді, кохайте один одного, одружуйтесь і ніколи не хвилюйтеся за те, що ви вчасно не доїдете до пологового будинку. Дякую за увагу.
Шалені оплески! Владислав Атрошенко! Урочисте вручення.
Шановний Владислав Анатолійович, ближче. <clears throat> Колектив пологового будинку і всі жінки міста Чернігова, а також жіноцтво нашої області, так як на сьогоднішній день в пологовому будинку народжується кожен другий житель, вдячні щиро за вашу підтримку і доброту. Ви неодноразово допомагали вже нам. В палатах стоять металопластикові вікна, в реанімації працює операційний стіл. А зараз ми отримали такий прекрасний автомобіль, який спасе життя. Дуже дякуємо вам. Ви людина слова, сказав, зробив. Бажаємо вам здоров'я і всього самого найкращого вам і вашій родині. Дуже дякуємо.
З святом усіх, дякую.
Гучніше, гучніше, Чернігів!